Шановні колеги, я рада, що багато було питань, значить, цікаві все ж таки теми ми піднімаємо. Ну і я сподіваюся, що вам буде цікава і ця тема, яку ми зараз будемо обговорювати. І так, ну, знаєте, я зробила так 3П, можна сказати: поліпрагмазія, поліфармація, ну і поліпіл. А які ж переваги та недоліки є у цих понять? Ну, давайте розберемо трошки теорію, скажімо так. Що таке поліпрагмазія за даними Всесвітньої охорони здоров'я? Ну, одночасне використання 5 і більше лікарських засобів для запобігання або лікування якогось захворювання. І ми розуміємо з вами, що може бути, якщо більше, та й при 5 може бути багато побічних випадків. Але ви знаєте, я пам'ятаю, дуже такий цікавий був ще в початок 2000-х стенд в Барселоні на Європейському конгресі кардіологів, коли серцева недостатність і равно поліпрагмазія. Ну, поліпрагмазія, яка переходить в поліфармацію. Але це є різниця. Поліпрагмазія, коли не доведена, нема доказової бази у тих препаратів, але, ну, давайте чесно казати, нам часто приходиться призначати і не тільки 5, а і 10 препаратів. Але якщо тяжкий хворий, як от наш хворий, якщо порахувати, який був хворий, ми зараз розглядали, то питання поліпрагмазії це починає бути дискутабельним. Чому? Тому що побічні реакції можуть розвиватися, крім того, взаємодія з іншими лікарськими засобами, підміщення, ну, комплаєнс буде не такий вже гарний у наших пацієнтів, як коли дуже багато, дуже багато буде препаратів. Да? І вони можуть пропускати препарати і так далі. Але дефініція поліфармації. А що ж таке поліфармація? І чим вона відлічається від поліпрагмазії? Ну, перш за все, ми з вами маємо задати питання, чи є покази до застосування конкретного лікарського засобу? Далі, чи ефективний конкретний лікарський засіб для цього захворювання? Або чи правильно підобране дозування?
Чи є клінічне значущі лікарські взаємодії? Вони відбулися, але це клінічно значущі. І чи існують клінічно значущі взаємодії між лікарським засобом та відповідає стану пацієнта? Ну, якщо ми отримуємо негативну відповідь, то цей лікувальний засіб – це недоречне застосування, і це буде поліпрагмазією. Поширеність поліпрагмазії. Ну, перш за все, було дослідження в Швеції. І це були особи старше, ніж 65 років. Поширеність поліпрагмазії досягала 44%. А поширеність екстремальної поліфармації, яка визначається як прийом 10 та більше лікарських засобів, це була 11,7%. Ну, Велика Британія нам надає такі дані. 20,8 осіб з двома клінічними захворюваннями було призначено від 4 до 9 лікарських засобів. Крім того, 10% із них було 10 і більше лікарських засобів. А у пацієнтів з 6 або більше супутніми захворюваннями відповідне значення становили 47,7 або 41,7 відповідно. І якщо був більший вік, то це збільшувалося. В Польщі поліпрагмазію спостерігають у 55% громадян віком 80 і старше. Чому? Ну, ми розуміємо з вами багато, багато проблем у таких громадян. І в Європейському Союзі щороку гине біля 2000 осіб, 194 500 осіб через неправильне дозування та недотримання режиму прийому лікарських засобів. Ну і це виходить 125 мільярдів євро на рік. Так все ж таки, що важливіше, поліпрагмазія, поліфармація контролювати або прихильність до лікування? Ну, питання, воно завжди стояло, таке питання, і ми бачимо з вами рекомендації. Рекомендації ці 22-го року, Американський коледж кардіології, американські ці рекомендації, і ми бачимо з вами командний підхід, що відображає взаємозв'язок і спілкування, перш за все. Ну, ось пацієнт. Да? Пацієнт обов'язково спочатку звертається до фармациста, ну, до аптеки. Ну, приходить до аптеки і каже: "Дайте мені щось від голови", або а голова болить чого. Це може бути і тиск підвищений, чи може бути і, ну, давайте чесно казати, опухоль, яка вона починається, а це клінічні прояви, але це може бути, ну давайте чесно казати, підйом температури, початок там грипу чи ще чогось. Тому, коли приходять, дайте мені щось від голови, від болі голови, до фармациста це дуже таке питання, ну, знаєте, ну, треба його відокремлювати від стану пацієнта. І тому, мабуть, все, рано чи пізно ми з вами прийдемо до того, що будемо виписувати рецепти на всі, на всі і доказової. О, Боже. Прошу вибачення, але це... Ага, о, прошу вибачення. Але це... Ну, і таким чином ми бачимо з вами, що дуже важливо для пацієнта в цих рекомендаціях, а це американські рекомендації якраз, ось, і дуже важлива і його соціальна робота, і його, хто за ним доглядає за його станом здоров'я, і яким чином все ж таки фізіологічні дослідження, які проводяться з ним, соціальна робота, дієтотерапія може бути, тому дуже важливий командний підхід для таких пацієнтів. Угу. Так. Але проблеми та можливості вторинної профілактики. Ну, різні способи, за допомогою яких серцево-судинна поліпіл, да, покращує профілактику. Перш за все, перешкоди для вторинної профілактики є і реалізація дорожньої карти Всесвітньої охорони здоров'я. Якщо ми будемо говорити з вами про перешкоди для вторинної профілактики, то можливість доступу пацієнта до медичної допомоги, адекватне втручання, які призначені лікарями, відсутність прихильності до лікування, і це все призводить до серцево-судинної події. Далі реалізація дорожньої карти Всесвітньої охорони здоров'я. Ну, це вже потрібно, ну, як вам сказати, треба, це держава потрібно забезпечити. Це має бути доступність до лікарських засобів кожної по всьому світі і в Україні. Менша кількість лікарських засобів в два рецепти і покращує прихильність до лікування. І переваги стратегії лікування поліпіл таким чином.
Так. Які ж недостатки використання комбінованої терапії? Комбінація лікарських засобів із різними механізмами дії необхідні для зниження, все ж таки для зменшення у більшості людей з артеріальною гіпертензією, тому що побічні реакції можуть розвиватися. Ну і майже всі пацієнти вимагали комбінації лікарських засобів та контролю артеріального тиску. Ну, складність. Складність стратегії лікування. Прихильність до лікування дуже важлива, тому що зменшується прихильність, коли у 10% з одною таблеткою. Якщо 20% прихильність знижується, це коли отримуєте дві таблетки. 40% коли три таблетки. І дуже високі показники часткового або повного недотримання фармакотерапії у пацієнтів, які 5 і більше таблеток. Багатофакторний характер відсутності прихильності до лікування. Шановні колеги, ну, перш за все, ми з вами розуміємо, що прихильність буде залежати від багатьох причин. Соціально-економічного стану, це зрозуміло, да? Наскільки підтримують в родині таких пацієнтів. Крім того, поліфармація, якщо відбувається поліфармація у пацієнта, чи можлива доступ, ну, це доступ, який фінансовий доступ, чи є у пацієнта до таких можливостей застосування гарного лікування. Да? Ну і далі, якщо пацієнт не бачить ефективності, якою він хоче отримати від лікування конкретно, то таким чином, а вже ж він лікування не буде прихильності до лікування у такого пацієнта. Потенційні переваги та недоліки серцево-судинної поліпіл. Які ж переваги? Переваги для поліпіл, да, таблетки. Ну, перш за все, спрощення клінічного управління, позитивний вплив на пояснити пацієнту, консультування пацієнтів, як приймати і так далі. Далі мінімізація помилок в прийомі лікарських засобів пацієнтами. Крім того, масштабованість та покриття фармакотерапією пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, це може бути і так далі. Це дуже важливо для все ж таки наших при серцево-судинних захворюваннях. Або якщо є у хворого, ну, все ж таки багато різних захворювань. Да? Доступність до лікарських засобів. Далі простота використання для пацієнтів та постачальників послуг. Покращення прихильності до лікування, економічна ефективність в країнах з високими та в країнах з низькими рівнем доходу, найкращий контроль факторів ризику, вища ефективність лікування, предпочтення переваги для пацієнта і профілі ризиків та переваг добре зарекомендували себе. Це дуже добре. Але потенціальні недоліки – відсутність вибору компонентів і доз, невизначеність причин побочних реакцій. Побочні реакції, ми не розуміємо, що сталося, який препарат визвав цю якусь побічну реакцію. Невизначеність, який препарат із комбінацій викликав алергічну реакцію. І для досягнення цілі лікування людей з високим рівнем індивідуальних факторів ризик може знадобитися додаткове лікування. І це буде стоїти кошти. Ну, далі поліпіли значно зменшують і систолічний артеріальний тиск, і діастолічний тиск, і серцево-судинні події. Поліпшення прихильності до лікарських засобів спостерігається у тих, хто отримує поліпіл. Тому, якщо ми з вами зробимо оцінку впливу поліпілів на серцево-судинні фактори ризику, і це буде на основні несприятливі серцево-судинні події, на MACE, да, межі та прихильність до фармакотерапії. І ми з вами зрозуміємо, що все ж таки поліпіл проти звичайного застосування має найбільше переваги. Далі. Ну, а далі є, на жаль, все ж таки метаболічні ефекти. Давайте звернемо увагу на статини, наприклад. Да? Наприклад, у нас є розувастатин. Да? Розувастатин у нас є, наприклад, і він елімінується через цитохром 29. Цитохром це 2,9 дуже добре, але інгібітори є і індуктори. Якщо інгібітор пригнічує, який препарат пригнічує ефективність розувастатину? Аміодарон. А як часто ми з вами призначаємо розувастатин з аміодароном? Дуже часто. Далі, ну, що, якщо часто може бути із таких наших кардіологічних препаратів, ну, флюконізид, флювастатин може бути. А що може бути індукторами? Може бути, це дуже цікаво, але карбамазепін, наприклад, з антибіотик карбамазепін. Ну, слава тобі Боже, що ми не так часто це випадає, але все ж таки. Далі ми бачимо з вами розувастатин, наприклад, може бути, коли ми з ензимом відбувається, то ми бачимо, що може відбуватися з карбамазепіном. З карбамазепіном не так часто, але тим самим це може відбуватися. Тому все ж таки дуже важливо звертати увагу на метаболічні ефекти препаратів, які ми застосовуємо. Ага. І далі. Далі ми бачимо з вами, наприклад, розувастатин. Да? Розувастатин, біоеквівалентність. Біоеквіваленції в процентах 20%. Да? Але розподіл буде 90, наприклад, 90% буде розподіл. Ну і через інгібітор P450 це буде цитохром 29. Ну і дуже важливо все ж таки, що 19 годин цей препарат залишається у нас в крові, у крові у пацієнтів. У пацієнтів. І взаємодія статинів з лікарськими засобами. Взаємодія статинів ми бачимо з вами, що, наприклад, якщо ми взяли розувастатин, то з антикоагулянтом варфарин, що буде відбуватися? Ну, буде відбуватися, посилюватися буде МНО і потенціально для кровотечі, збільшення кровотечі. Ну і комбінація терапії може бути все ж таки, ну, може, вона буде полезною. І далі. Далі ми знову ж таки бачимо ці препарати, але ці розувастатин, все ж таки він, якщо комбінація може бути, яка може викликати не дуже все ж таки такі ну, гарні поєднання, але дуже важливо, щоб розувастатин все ж таки залишався, коли призначається і підвищується експозиція у такого пацієнта. Коли ми застосовуємо колхіцин і з розувастатином, можуть бути навіть токсичні ситуації. Крім того, коли гемфіброзил або фібрати, ми розуміємо з вами, що якраз статини Ми можемо застосовувати, але все ж таки комбінація може бути не гарна розувастатина з фібратами, з фенофібратами, з іншого боку. Ну і крім того, може бути, ну, все ж таки, може бути рекомендована, але треба дивитися на побічні дії. Ну, імуносупресивна дія, яка може відбуватися, наприклад, у розувастатин, і комбінація може бути рекомендована, якщо якраз це для того, щоб ми розуміємо з вами, що ставляться стенти, і ці стенти можуть бути покриті і сіролімус, і циклоспоріном, можуть бути різними покриттями. Тому це важливо, це дуже важливо і залишається в нашій якраз і нашій практиці. Тому метаболічний профіль розувастатину, мінімальний метаболізм розувастатину ферментами цитохром призводить до зниження ризику взаємодії лікарських засобів. Дані in vitro і in vivo свідчать про те, що розувастатин не має клінічно значущих взаємодій цитохрому P450 як субстрат, інгібітор або індуктор, і цитохром 3А4 не приймає участь у метаболізмі розувастатину на відміну від аторвастатину, ловастатину, сімвастатину, які широко метаболізуються якраз цитохромом 3А4. Шановні колеги, ми знаємо з вами метаболічний профіль, наприклад, ацетилсаліцилової кислоти. І метаболічний профіль ацетилсаліцилової кислоти, це Європейське товариство кардіологів пропонує. Ми бачимо з вами, що впливає на тромбоксан А2. Але ми бачимо, що на тромб, на організацію тромба якраз і рівароксабан, апіксабан, едоксабан на 10 А-фактор, фондапаринукс на 10 А-фактор, далі еноксипарин впливає, дабігатран і бівалірудин на формування тромбіну. І далі ми бачимо з вами, боже мой, назад, вибачте. І далі ми бачимо з вами, що інгібітори CB2-3A, да, блокуючи це тромб, і це дуже буде гарно, коли, але практично не завжди, коли буде і хворий отримувати і ацетилсаліцилову кислоту, і буде отримувати якраз 10-го А-фактора препарати, але і GB2B3A. Але Затримка невеличка. Але якщо ми візьмемо фармакокінетику ацетилсаліцилової кислоти, то ми розуміємо, що вона всмоктується в шлунку і в тонкій кишці і чинить фармакодинамічну дію, таку як ацетилювання серину 529 і залишку ЦОГ-1, що вже знаходяться в портальній крові у хворого і біотрансформуються в неактивну саліцилову кислоту за допомогою кишкових, плазмових і печінкових естераз. І система біодоступності приблизно 50% відведеної дози. Потрапляючи в системний кровотік, ацетилсаліцилова кислота досягає мегакаріоцитів кісткового мозку і пригнічує ЦОГ-1, ЦОГ-2 і утворюються тромбоцити. Ефективність і безпека випробування відносно поліпіл. Ну, це більше 9 тисяч пацієнтів і 32 країни. 7638 учасників повідомили про ефект поліпілу, вплив на систолічний артеріальний тиск, який був в середньому на 6,3 мм ртутного стовпчика нижче у групі поліпіл, ніж у групі таких самих препаратів, які отримували наші хворі, але окремо. 6565 учасників повідомили про вплив поліпілу на загальний холестерин, який був у середньому на 0,6 ммоль на літр менше у групі поліпіл. І дані були достовірні. Далі результати рандомізованих клінічних досліджень і мета-аналізу, що вимірюють зміни в прихильності лікування. Ну, перш за все, ми бачимо з вами, що поліпіл все ж таки, ну, прихильність краще у пацієнтів до поліпіл, тому що менше таблеток, які вони використовують. Ну і всі ці мета-аналізи це все ж таки підтверджує. І через 12 місяців використання поліпільної терапії значно покращилась прихильність як систолічного артеріального тиску, так і впливу на ліпопротеїди низької щільності у пацієнтів високого кардіоваскулярного ризику на комбінованій терапії. Ну, крім того, є таке дослідження, в якому застосовувалася фіксована комбінація розувастатина, клопідогреля і аспірина в лікуванні кардіоваскулярних захворювань, і фіксована комбінація значно знижує ризик серцево-судинних захворювань, включаючи інфаркт міокарда, інсульт та серцево-судинну смертність. І ефективність розувастатину Амлодипіну, аспірину в лікуванні артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця та їх вплив на агрегацію тромбоцитів була досить високою. Фіксована комбінація розувастатину, аспірину покращує ліпідний профіль, включає зниження рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності, а також тригліцеридів. Ну, є дослідження відносно препарату аспіроза. Препарат аспіроза фірми Дарниця, і ми бачимо з вами аналіз індивідуальних рандомізованих досліджень і метааналіз автор показали, що терапія аспірином та статином забезпечувала адитивний ефект зниження відносного ризику серцево-судинних подій. І зменшувалося, знову ж таки, поєднання статину з ацетилсаліциловою кислотою, адитивний ефект зниження інфаркту міокарда і ішемічного інсульту. Зменшувався ризик нефатального інфаркту міокарда на 31% в групі статину і ацетилсаліцилової кислоти проти тільки ацетилсаліцилової кислоти, і на 26% в групі статин ацетилсаліцилова кислота проти моногрупи статину. Крім того, зменшився ризик ішемічного інсульту на 29% в групі статину з ацетилсаліциловою кислотою versus група моноацетилсаліцилова кислота, і так само 31% в групі статин і ацетилсаліцилова кислота versus група моностатину. І ми бачимо з вами, що для серцево-судинних захворювань дуже важливо профілактичні ефекти. В загальній популяції Соєдинених Штатів Америки ми бачимо з вами і розувастатин, і аспірин в комбінації, якраз вони були більш ефективні в профілактиці індивідуальних серцево-судинних захворювань, включаючи застойну і серцеву недостатність, і ішемічну хворобу серця, ніж монотерапія ацетилсаліциловою кислотою у поєднанні з іншими статинами. Найбільш ефективна була ацетилсаліцилова кислота з розувастатином. Які можна зробити висновки? Ну, перш за все, у нас є препарат аспіроза. У нас є препарат аспіроза, ацетилсаліцилова кислота з розувастатином. І комбінація розувастатину і ацетилсаліцилової кислоти може значно знизити ризик серцево-судинних подій, включає інфаркт міокарда, інсульт, серцево-судинну смерть. Розувастатин з ацетилсаліциловою кислотою мають протизапальні властивості, а комбінація може мати синергічний ефект у зниженні запалення. Крім того, розувастатин з ацетилсаліциловою кислотою мають різні первинні механізми дії.
Таким чином, розувастатин має відкладений антиатерогенний ефект, а ацетилсаліцилова кислота – антиагромоцитарний ефект, що є адитивною перевагою.